Привіт! В сьогоднішньому відео ми розберемося з тим, як налаштувати автоматичну відправку листів кандидатам. Отже, почнемо з того, як налаштувати листи. Для цього нам необхідно перейти у відповідний розділ. Відкриваємо шаблони, листи. Тут ми бачимо, що в нас вже існують якісь листи, якими можна користуватися. Також ви можете самостійно створити свій власний шаблон, заповнити його необхідною інформацією, внести назву шаблону, тему листа, яка буде відправлятися, написати повідомлення, куди можна додати якісь теги, вони є різні. Теги можуть бути ім'я кандидата, назва компанії, імейл відправника і так далі. Детальніше про те, що означає кожен з тегів і звідки береться інформація, можна почитати в описі під цим відео. Отже, наприклад, ми створили якийсь свій власний лист, після створення натиснули «Зберегти», зберегли, в нас з'явився лист. Припустимо, що це якийсь ось з оцих листів. Як далі налаштувати автоматичну відправку кандидатам? Для цього ми переходимо в розділ «Рекрутинг», «Вакансії», обираємо вакансію, в якій хочемо налаштувати листи. Ось наша вакансія, наприклад, Sales Manager. Далі листаємо до етапів, натискаємо на значок редагування, обираємо якийсь з етапів. Наприклад, оберемо етап інтерв'ю. І тут ми бачимо, що можна додати лист. Можна його самостійно написати, можна обрати шаблон. Ми, наприклад, на етапі інтерв'ю додаємо шаблон запрошення на відеоспівбесіду. Тут є текст листа, ми його написали. Можна тут щось відредагувати, якщо є така необхідність, і далі натискаємо «Застосувати». Отже, а тепер давайте перевіримо цей лист. Як ми бачимо, в нас у вакансії Sales Manager з'явився ось такий значок на інтерв'ю. Це означає, що коли ви будете перетягувати цього кандидата на цей етап, йому буде автоматично відправлятися лист. В будь-якому випадку ви будете сповіщені про те, що лист відправляється, зможете його відредагувати. Як це зробити? Наприклад, ви перетягуєте кандидата сюди, і у вас автоматично формується лист і пропонується вам його відправити. Як ми бачимо, тут додалась інформація з іменем кандидата, далі текст, Теги підсвічуються червоним, це означає, що у цього кандидата немає цих контактів. І надіслати ви лист не зможете, поки не заповните ці кандидати, а оці пробіли або не приберете цей текст взагалі. Ось можна так натиснути «Редагувати» і, наприклад, тут прибрати тег і тут прибрати Skype та інформація, якої в нас немає. І далі ви можете, ось тепер вже нічого не буде світитися червоним, далі ви можете цей лист надіслати. Вітаю, ваш лист успішно відправлено. Ще один варіант відправки листів кандидатам виглядає наступним чином. Ви відкриваєте профіль кандидата, переходите у вкладку «Листи». Тут ми бачимо з лівого боку листи, які вже були відправлені. Ми можемо написати листа самостійно, або ми можемо вибрати шаблон і так само відправити його кандидату. Сподіваємось, що ви разом з цим відео розібралися, як налаштовувати ваші листи, як автоматизувати ваше спілкування з кандидатом, і бажаємо вам, щоб вам відповідали усі ваші кандидати.